Справжня причина, коли ви не спите добре, не має нічого спільного з вашим ліжком чи сном. Приховані вороги звукового сну. Чому розмір вашої спальні та поїздок додому впливають на ваш відпочинок? Ми схильні вважати якість сну як щось, що залежить від комфорту матраца, температури приміщення та розпорядку дня. І це, безумовно, важливі фактори. Але останні дослідження свідчать про те, що існують два, здавалося б, непов'язані аспекти нашого життя, які можуть мати суттєвий вплив на наш нічний відпочинок, розмір спальні та тривалість поїздки. І, як виявилося, це була не просто аварія. Як хтось, хто проводив багато часу, вивчаючи вплив способу життя на здоров'я та продуктивність, я завжди відчував, що в цьому є більше, ніж просто комфорт подушки, коли справа доходить до того, щоб заснути. І це дослідження, хоча воно не підтверджує причинно-наслідкові стосунки, підтверджує мої підозри. Це відкриває наші очі на більшу картину факторів, які впливають на наше самопочуття і, як наслідок, якість нашого сну. Розмір спальні – більший кращий. Ідея, що розмір спальні може вплинути на сон, може здатися абсурдною. Але дані досліджень з Токіо, де щільність населення неймовірно висока, а простір – це премія, дає паузу. Люди, які живуть у спальнях менше 95 квадратних метрів, частіше страждають від безсоння. І навпаки, спальні розміром 115 квадратних метрів і вище забезпечували значний захист від безсоння. Що тут відбувається? Прямий взаємозв'язок між розміром кімнати та якістю сну навряд чи. Швидше за все, тут працює більш складний механізм. Як експерт з медицини сну доктор У. Крістофер Зимові зазначає, розмір спальні може бути показником більш широких соціально-економічних факторів. У своїй практиці я часто стикаюся з ситуацією, коли люди, які живуть у невеликих квартирах, відчувають підвищення рівня стресу. Це може бути пов'язано з відчуттям тісного простору, відсутністю особистого простору, а також необхідністю заощадити на всьому, включаючи зручне спальне місце. Особистий досвід, я пам'ятаю, як допомагав другові створити крихітну студію в центрі міста. Незважаючи на свої зусилля, щоб створити комфортне середовище, він постійно скаржився на низьку якість сну. Як результат, перехід до більш просторої квартири значно покращив його самопочуття та сон. Дорожній будинок, стрес і брак часу. Довгі маршрути – ще один фактор, який може негативно вплинути на ваш сон. Очевидно, більше часу, проведеного на дорозі, означає менше часу для відпочинку, фізичної активності та відпочинку. Але це не тільки це. Подорож додому часто є джерелом стресу.
Пробки, шум, незручності – все це може накопичити напругу і ускладнити засинання. Крім того, люди, які живуть далі від роботи, щоб дозволити собі більш доступне житло, часто відчувають фінансові труднощі та підвищений рівень тривоги. Порада: якщо вам доведеться провести багато часу на дорозі, спробуйте максимально використати цей час. Слухайте аудіокниги або подкасти, практикуйте медитацію або просто відпочиньте і відпустіть напругу. Асоціація між соціально-економічним статусом та сном. Найцікавіша частина дослідження полягає в тому, що розмір спальні та довжина їзди можуть бути пов'язані з соціально-економічним статусом. Люди з більшими доходами, як правило, живуть у великих будинках і мають коротші маршрути на роботу. Це підкреслює важливість створення хорошого середовища сну, доступного для всіх, незалежно від їх фінансового стану. Урядова підтримка, доступне житло та поліпшення транспортної інфраструктури можуть значно покращити якість сну в цілому населення. Що ви можете зробити для покращення сну? То як ми можемо покращити свій сон на основі цих факторів? Ось кілька порад на основі досліджень та мого особистого досвіду. Оптимізуйте свою спальню, незалежно від розміру вашої спальні, спробуйте створити якомога спокійне та розслаблююче середовище. Використовуйте темні штори, щоб блокувати світло, підтримувати зручну температуру та використовувати зручне ліжко. Скоротити час, проведений на дорозі, якщо можливо, спробуйте знайти роботу ближче додому або використовувати альтернативні форми транспорту, такі як їзда на велосипеді або громадський транспорт. Зменшити рівень стресу, знайдіть способи відпочити після роботи, наприклад, медитацію, йога або просто прочитати книгу. Підтримуйте здоровий спосіб життя, регулярні фізичні вправи, збалансована дієта та уникнення шкідливих звичок можуть значно покращити якість сну. Попросіть допомоги, якщо ви страждаєте від безсоння або інших проблем зі сном, не соромтеся звертатися до лікаря чи фахівця з медицини сну. Висновок. Дослідження, яке розглядає розмір спальні та час їзди на дорозі, це надзвичайне нагадування про те, що сон – це не лише питання комфорту матраців та розпорядку дня. Це складний процес, який залежить від багатьох факторів, включаючи соціально-економічні умови. Розуміння цих факторів може допомогти нам створити здоровіші та сприятливіші середовища сну, як для себе, так і для суспільства в цілому. Пам'ятайте, що хороший сон – це основа здоров'я, продуктивності та загального добробуту. Не нехтуйте цим.
Ключова ідея: інвестиція в якісний сон – це інвестиція у ваше здоров'я та майбутнє. І останнє, але не менш важливе, не бійтеся експериментувати і знаходити, що найкраще підходить для вас. Кожна людина унікальна, і те, що працює для одного, може не працювати для іншої. Головне – слухати своє тіло і не забувати, що хороший сон – це ключ до здоров'я та щастя.